Я йду по кладовищу, і з одного боку похований батько моїх дітей, а з іншого боку похований Саша. Так само собою сталося, що я допомагаю хлопцям. І їм потрібно відчувати, що їх розуміють, не жаліють, а саме розуміють. Я хочу, щоб моя країна була вільна.
Юлія Новоселова – чемпіонка світу з візажу, засновниця школи стилістики візажу та перманентного макіяжу, матір двох синів. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну спочатку втратила батька своїх дітей, а згодом і коханого чоловіка. З вісімнадцятого березня проживає в Івано-Франківську. З початку війни й донині активно підтримує українських військових.
До двадцять четвертого лютого, ну, от, знаєте, на Новий рік всі писали інсайти, висновки, які люди зробили. І я розумію, що я завжди жила так, як я хотіла жити. Тому що я завжди себе відчувала щасливою жінкою. Я завжди донатила, я із Сашею завжди ми привідували там в шпиталь, привозили до двадцять другого року. Ми все рівно привозили якісь смаколики, то печиво, то берці, то якісь речі ми привозили в шпиталь. Ми дуже любили подорожувати з сім'єю. Це, да, там, Турція, Єгипет, Італія, хоч на день, хоч своїм ходом, хоч будь-яким, ну, будь-якою мірою намагалися наповнити своє життя. І бізнес був, і заробляли гроші, і повага колег, і повага клієнтів. Саша – директор фірми в Харкові. Наразі фірма зараз, ну, не працює, але така фірма була. І в нас було завжди щасливе життя. І я, покладаючи руку, покладаючи руку на серце, я хочу сказати, що я кожен день я дякувала Богу. Боже, дякую тобі. Боже, в мене чудові здорові діти. Боже, дякую, в мене чудовий чоловік. Боже, дякую, в мене є батьки. Боже, дякую, я можу заробляти, і я роблю те, що я люблю. Я працюю, я роблю те, що я люблю.
Ми жили гарним життям. І я не можу зрозуміти, як сусідні, сусідня країна може так вчиняти, руйнуючи сім'ї, руйнуючи стосунки. двадцять четвертого лютого прокинулася о п'ятій ранку від того, що в нас, я, я чую вибухи і дрижать вікна. Я розбудила дітей, ми швиденько всі зібралися, Саша зателефонував, що ми будемо виїжджати, але я не просто не могла повірити, що буде війна, і я не хотіла виїжджати. Тому ми виїхали наступного дня. Саша поїхав на роботу, він намагався потрапити до офісу, забрати якісь документи а, по фірмі своїй. А, я намагалася приїхати на свою роботу, щось забрати, але це вже було неможливо, тому що а, центр обстрілювався. Бізнес-центр, в якому в мене було приміщення, його неможливо було відкрити. І, а, ну, звісно, що всі чати були переповнені, ми всі з людьми намагалися спілкуватися, заспокоїти один одного, але всі мали віру, що це скоро закінчиться. Просто не вкладалося в розумі. Той район, де я живу, він в Харкові, він так знаходиться, що йому не дуже дісталося. Ну, звісно, там були снаряди, люди, які залишалися, вони розказували, що найстрашніше – це коли літаки летять низько і йде, ну, снаряди летять з літаків. Ото найстрашніше. А так, звісно, з батьками ми намагалися їх вмовити також поїхати. Але, ну, це неможливо було зробити, тому вони залишилися. Ми навіть з ними не попрощалися. Чоловік, мої діти і його мама і сестра. Ми їхали, ми не знали, куди їхати. Дуже важко було. Ми одну ніч переночували в Кропивницькому, а другу ніч ми приїхали на один день у Вінницю і хотіли їхати далі, бо плану ніякого не було. Саша був за кермом. А у Вінниці ми не могли знайти житло, де переночувати. Я також через соцмережі знайшла, бо мої клієнти, які слідкують за мною, або колеги, які живуть в інших містах, вони бачать пересування якісь. Я попросила, що якщо у когось є можливість, і е, мої хороші знайомі, мої колеги, вони віддали нам свою квартиру. Тобто мама переселилася до дітей, а ми жили в їх квартирі три тижні.
Я дуже вдячна, тому що це така щирість, ставлення. Але потім зрозуміли, що треба їхати далі. Ну і не хотілося цих людей якось там стісняти. І мені запропонували в квартиру у Франківську, тому ми приїхали вже сюди. Ну і зараз знімаю квартиру і живу тут з дітьми. Я була два рази в шлюбі. Перший чоловік, він з Криму, російськомовний. І ми розлучилися з ним три роки тому. Я вважаю, що в тому, що ми розлучилися, винувата війна. Тому що він з Криму, з Феодосії, в нього депресія була величезна, що він не може поїхати на поховання мами, там, брата, бабусь. Він дуже переживав. Він говорив: Юля, буде війна. Але через те, що він намагався і тут, і там їздити, і щось допомагати, він пішов в тероборону, але депресії в нього навалювалися нові і нові. І, ну, в нас стосунки, на жаль, зіпсувалися. Але не через якісь особисті вади або проблеми, а я вважаю, що саме через його депресивний стан, що він відчував, що, що відбувається, і він говорив: я знаю, як в Криму настроюють людей проти, проти України. Я вийшла заміж в другий раз в грудні минулого року. Це мій однокласник. Ну так виходить, що ми чекали один одного. Він також величезний патріот України. Нас, ну, ми і почали спілкуватися через те, що там ділилися якимись кліпами, там спілкувалися. Ми хотіли, щоб наше ем, весілля, ми були тільки вдвох, і ми були у Львові. І е, коли там Сашу друзі питали, а чому ви одружуєтесь у Львові, він говорив, ну на той випадок, якщо Харків рашисти захотять захопити, то щоб у нас була печатка в нашому свідоцтві, що ми одружилися у Львові, що ми українці. Ну, всі сприймали, що це жарт, але, на жаль, виявилося не жарт. І у цьому році, в цій війні, в мене загинули два чоловіки. І колишній, і нинішній. Один в теробороні, другий в Зе Се У. А, моїм дітям дуже важко, мені дуже важко також. А, але я розумію, що Ну, попри все, якщо люди інші залишаються живими, то вони мають щось тут на цій землі ще зробити. Один для одного, для тих людей, яких немає, для України, для інших людей. І слів, які можуть підтримати, коли втрачена близька і кохана людина, слів таких немає. Але, але людям, які втратили коханих людей, все рівно треба щось говорити. Говорити про те, що є сенс жити заради людей, заради дітей. Ну, мені, наприклад, було взагалі все рівно. Буде ядерний якийсь там вибух чи не буде, загинуть зараз всі чи не загинуть. Мені взагалі здавалося, що не такий жорстокий звичай, коли раніше дружину ховали разом з чоловіком. Ну, мені не здавалося це жорстоким, коли я дізналася, що це, що це відбулося з Сашею зараз. Але що допомагає жити, то тільки спілкування з людьми. В мене це робота. Я дуже вдячна своїм клієнтам. Я дуже вдячна своїм дітям, які підійшли, вони нічого не говорили, вони просто: мам, ти ж пам'ятаєш, що ми тебе любимо. І не спілкуватися не можна. Я навіть не знаю, як можуть інші люди, люди втрату пережити, якщо в них немає спілкування і оточення, яке не буде задавати питання з приводу того, що відбулося, не будуть випитувати подробиці, як там мама, де похований, а скільки людей було на похованні. А просто, просто спілкування, просто, ну, розуміння, що ти в чомусь корисний. Колишній чоловік, батько моїх дітей, він пішов в тероборону і загинув другого березня. На початку мені дуже багато клієнток, клієнток моїх писало, що вони його пам'ятають, що він ходив по Харкову, він приходив до людей, які живуть поряд з штабом тероборони. І він приходив, говорить, ми каву робили йому. Ну, вони знали, що це батько моїх дітей. І він говорив, що війна скоро закінчиться, все буде добре. Він дуже жалів за наше розлучення. І коли дізнався, що ми виїжджаємо з Харкова, він сказав: кохана, не хвилюйся, все буде добре. Я віруюча людина, я молилася кожен день, тому що, ну, попри все, це стосунки батька і дітей. І вони все рівно мають бути. Тим більше, що я знаю, що Паша, він, він дуже полюбив Україну. Ми почали з ним колись зустрічатися через те, що він сказав, що російські дівчата найкращі. Ми студенти були на курсах, вони були найкращі, він одружиться тільки А, він сказав, на, только, женюсь только на русской. Ну, я сиділа поряд і сказала, то ти просто українок, не знаєш, які вони. І ну, тоді вже ми не розлучалися. І для його рідних то був шок, що він пішов воювати, він знав, що він може загинути, але він пішов воювати за Україну, за її незалежність. Вибух в штабі був, загинуло тоді близько ста осіб. І, на жаль, завали не одразу розбиралися, але я молилася за батька своїх дітей і молилася за всіх. На жаль, вони не одразу загинули, але я знаю, що душа людини, вона вічна. І дуже дякую Богу, що Бог дозволив мені колись розказати про Бога Павлу Новоселову. І я вірю, що він з Богом, і його душа буде радіти, коли Україна буде незалежна, і коли всі близькі люди, які будуть з Богом, вони там зустрінуться. А Саша, другий чоловік, загинув першого листопада на виконанні бойового завдання. Він був наводчиком бойової машини піхоти. Ну, таке ж це пряме попадання, і потім тіла горіли. Ми в Харків везли тіло, і в Харкові вже було поховання. Тому я ж кажу, що я йду по кладовищу, і з одного боку похований батько моїх дітей, а з іншого боку похований Саша. Я б хотіла, щоб кожна людина на землі, вона мала такі стосунки і таке кохання, як в мене було з Сашею. І хоч незважаючи на те, що ну, я вважаю, що я зробила для щастя цього чоловіка все, що могла, ми зустрічалися багато, ну, багато разів. Ми сім разів за ці десять місяців ми зустрічалися, то він у шпиталі був, то він до Харкова приїжджав машину забирати. І я також намагалася приїхати. Інколи я випадково була там в Рівне приїхала, там в Луцьк приїхала, і його відпускають в Луцьк на один день на лікарську комісію. Взагалі в нього білий квиток, він міг не йти служити.
Але він сказав, ну, звісно, що я міг не йти, але я не хочу бути тим, хто ховається від своїх обов'язків. Ну, тому він пішов. Це щирий патріот. Ми з Сашею дуже кохали один одного. Я вдячна йому за те, що мої діти говорять, ну, от сину вісімнадцять років, і він говорить: мам, для мене ваші стосунки з Сашею – це еталон, які мають бути спілкування між жінкою і чоловіком. Я б хотів, щоб в мене були саме такі стосунки. І, ну, я вважаю, що це місія. І, і Саша себе вважав атеїстом, але коли він вислав, вислав мені анкету, перед тим, як їх відправляли вже на фронт, і я читаю, як його власною рукою написано «Ставлення до релігії». Він написав «Християнин». І для мене це була така радість. А ми були дуже щасливі разом. І, ну, я вже сказала, що я хочу побажати це кожній людині, щоб такі стосунки були. Але хочу і підтримати тих, хто втратив близьких. Що попри все, що нам здається, що в нас відірвали якусь частину тіла, все ж таки ми живі. Мене, наприклад, витягнуло те, коли я була в такому емоційному стані, у мене була величезна образа на Бога. Але я розумію, що нам все рівно нема до кого йти. Так, душа людини, вона вічна. І я знаю, що життя людині дається для того, щоб кожен прийняв рішення, з ким він хоче бути в вічності. І е, все рівно будь-який, будь-яке життя, воно добіжить до кінця. І е, це не Божа воля, коли люди йдуть раніше і ще можуть жити і бути корисними на цій землі. Але все ж таки важливо, де буде жити душа потім і в якому стані вона буде. Тому ця, те, що я знаю, ця інформація, вона мене витягує. Я знаю, що, я знаю, що це правда, бо я сама колись, ну, бачила духовний світ, і в мене була клінічна смерть, і я знаю, що є життя потім. І я знаю, що всі, хто втратив своїх людей, в них є надія на те, що ще може бути зустріч. А, але найголовніше те, що людина виконала свій обов'язок. Я дуже щаслива жінка, навіть попри все, і навіть попри те, що, ну, в якому я стані зараз, тому що я знаю, що кохання є, я знаю, що воно існує, я знаю, що Я згадую свої стосунки і свій шлюб з Сашею. Я згадую з посмішкою і з вдячністю. Для мене це, ну, найголовніше. Дуже шкода, що мало. Але якщо мене спитають про мої емоції, ну, біль, звісно, це біль, але це величезна вдячність. Тому що я стала іншою жінкою. Він, я, він казав, я сам не вірю своєму щастю. І коханка, і друг, і партнер, і при цьому, цьому все ще й дружина. Він казав, я сам собі не вірю, який я щасливий. І я це згадую, і мені приємно.